Все частіше на вулицях Житомира під час повітряної тривоги можна спостерігати, як люди займаються своїми справами та продовжують прогулянку містом. тринадцятого листопада журналісти Житомир.info запитали містян, як вони діють під час повітряної тривоги та чи користуються укриттям.
Я користуюсь укриттям, тому що може все е, дуже різко статися і непередбачувано, тому краще завжди відреаговувати на повітряну тривогу і завжди ховатися будь-де, хоча б десь піти там, де безпечно.
Так, користуюся. Вдома є укриття. У нас приватний будинок, є укриття. Ну, реагуємо, спускаємося.
У нас немає укриття, тому слухаємо, що буде відбуватися. Якщо якісь сторонні звуки, то правило двох стін.
Ну, по-перше, в нас все-таки вважається підвальне приміщення в будинку, тому ми не користуємося ним. Ми залишаємося в будинку. Просто слідкую за новинами, ми не спускаємося.
Укриттям не користуємося, бо їх майже немає і вони далеко, часто закриті.
Укриттям не користуюсь, тому що, в принципі, його поблизу і немає, як такого. Є підвал, але ми туди ніколи не ходили, навіть не знаю, де він знаходиться. В коридор в основному. Правило двох стін.
Ну, звичайно, на сигнали повітряної тривоги реагувати треба. Це, якщо звучить тривога, значить є якась небезпека. Але скажу чесно, на жаль, ми не ховаємося, ми слідкуємо за телеграм-каналами. Якщо дійсно пишуть, що може бути гучно, що треба хоча б сховатися за дві стіни, тоді ми вже йдемо в коридор і в коридорі. Діти, коли в школі, вони, звичайно, йдуть в укриття, і молодці дуже швидко йдуть в укриття, і буквально декілька хвилин, і вони в безпеці.
Реагуємо, знаходимося вдома, тому що поблизу немає укриття. Ну, знаходимося в хаті, в себе в квартирі.
Ну, зазвичай ми з коханою людиною спускаємося в, ну, в бомбосховище, яке в нас є. Але е, останнім часом ми переїхали, і проблема з бомбосховищем якби не вирішується.
Перші дні війни е, в укриття бігли, а зараз вже якось звикли. В коридорі тільки ховаємося, якщо вже відчули, що прилетіло поруч.
Тобто зараз вже не так часто?
Ну, знаєте, людина звикає до всього. Я не скажу, що ми звикли до війни, але вже нерви такі, що залізні, такі, як наші військові. Слава З С У і дякую їм.